Окупанти вже не можуть використовувати Кримський міст для перекидання важкої техніки.
Что я и говорил.
Його постійно доводиться перекривати. Про це повідомила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Кримський міст, як його називають окупанти, знову переходить в режим непрацюючого. Хоч окупанти хизуються тим, що готові його остаточно полагодити і завершити роботи, але пропускна спроможність від цього не підвищується. Зараз траси насичені цивільним транспортом. Ворог намагається розмежувати цивільний транспорт військовим. І саме так підтягує сили та резерви з Криму на лівий берег та Запорізький напрямок. Тим не менше, усі мости вони так і не можуть використати для руху важкої техніки та перевезення боєприпасів. Там тільки жива сила переїжджає, і то невеликими партіями, додала Гуменюк.
Пане Микола, ешелонована система П П О і протиракетної оборони росіян. Давайте говорити про те, що наразі прорвати її абсолютно на сто відсотків поки не вдається. Наразі Збройні сили України працюють над елементами, скажімо так, ліквідації систем П П О в Криму, які прикривають Кримський міст. Давайте згадаємо з вами успішні атаки по, власне, позиціях С чотириста. Українською стороною було знищено дві, власне, батареї С чотириста «Тріумф», кожна з вартістю один і два мільярди доларів. Але це, ну, скажімо так, це тільки початок цієї роботи. Щоб телеглядачі розуміли, я проведу паралелі, власне, з наступальною операцією в Херсонській області, коли так само на першому етапі Збройні сили України змушені були вирішувати питання нейтралізації систем протиракетної оборони, протиповітряної і РЕБ, які прикривали Антонівський міст і греблю Каховської ГЕС. Але потім, пане Миколо, ми всі пам'ятаємо, як пішло, як по маслу, як то кажуть. Антонівський міст перетворився в суцільне, ну, скажімо так, швейцарський сир, який е, унеможливив фактично е, нормальну локацію окупаційних військ і створив передумови для жесту так званої доброї волі. Те саме буде і з Кримським мостом. Дайте час, як то кажуть. Процес пішов, процес відбувається інтенсивно. І, е, відповідно, українська сторона вже чітко заявила, що Кримський міст – це зайва споруда, і він має бути нейтралізований.
Тепер на полі бою Авдіївка. Так я нічого і не зрозумів. Чотири дні говорили Авдіївка, там так, так жахливо, так жахливо. І, безперечно, було жахливо, але сьогодні вже англійці сказали, що вже закінчилась наступ, що вже захлинувся цей наступ. Навіщо вони витрачали такі зусилля, щоб потім довести справу до того, що нічого не відбулося, фактично ніяких просувань, наскільки я розумію, може там сто-двісті метрів, е, окрім цього нічого не вийшло. Чому Авдіївка стала таким каменем спотикання, е, е, об яку фактично спіткнувся е, оця російська навала?
Пане Миколо, давайте говорити про те, що виключна роль Авдіївки – це оціночне судження так, так званого Інституту вивчення війни, який говорив про те, що ударом на Авдіївку російські окупанти хочуть скувати переміщення Збройних сил України відповідно в напрямок роботи на та все інше, відволікти увагу. Абсолютна дурня. Окупанти наразі намагаються перехопити стратегічну ініціативу на всій протяжності російсько-українського фронту. Якщо ми подивимося на мапу бойових е, дій, то росіяни наразі атакують на Куп'янсько-Лиманському напрямку. На жаль, змушені констатувати, що на окремих ділянках є певні тактичні успіхи. Атакують в районі Авдіївки, в районі Мар'їнки, намагаються повернути втрачені позиції в районі Бахмута і, відповідно, намагаються так само контратакувати по флангах українських військ на Токмацькому, себто Запорізькому напрямку. Тобто Авдіївка – це лише один епізод загального характеру е, планів російських окупантів. Те, що наступ провалився, так це завдяки героїчним зусиллям Збройних сил України. До речі, варто зауважити, що росіяни знов-таки наступили на одні ті самі граблі. Дякую вам за відео, де от якраз ви демонструєте ці граблі. Себто не врахований не досвід боїв під Києвом, не е, важкий для них досвід боїв під Вугледаром, коли ці танкові колони були спалені вщент. Вони знов поперли танковими колонами. І, відповідно, втрати російської сторони важкій бронетехніці коливаються за різними даними від вісімдесяти до ста одиниць за чотири дні. Уявіть собі, які важкі втрати. І плюс ті самі е, спроби так званих м'ясних штурмів, тобто тактика, яка була ними застосована під час боїв в Бахмуті, коли П В К «Вагнер» е, ледь не в лоба без вогневої підтримки штурмував позиції Збройних сил України за рахунок так званих ЗК. Те саме зараз відбувається і в районі Авдіївки, коли з району Красногорівки наступають саме підрозділи «Шторм Зет», які успішно утилізуються Збройними силами України.
Пане Дмитре, тоді у мене до вас таке питання вже не, не як до військового, як, я би сказав, психологічного фахівця. Може, може це не за адресою, так що вибачайте заздалегідь.
За адресою, я практикуючий психолог. <laughs>
Значить, от якби я приходив сюди кожен день, а тут би щось не працювало, ну, наприклад, світла нема, чи камера не працює, чи звуку нема. Я би приходив день, другий, третій, четвертий. На п'ятий день я, мабуть, би прийшов і сказав, слухайте, або ви це зробите, щоб воно запрацювало, або я далі ходити не буду. Тепер питання, якщо вони лобом б'ються об ту Авдіївку, об той Бахмут і продовжують, ну от вони день це робили, місяць це робили, два місяці це роблять.
Ну, що відбувається в головах тих людей? Я не кажу навіть не тих, хто приймає накази. Їм дали накази, вони мають бігти, бо інакше їх розстріляють прямо там в тилу. Але офіцерський склад, який кожен раз дає команду вперед, нічого не виходить, він на другий день каже вперед, він на п'ятий день, на десятий, на двадцятий, на сороковий, на шістдесятий. І воно нікуди не рухається. Ну вже якось, ну вже, я не знаю, що має бути в голові, щоб і далі давати команди в атаку вперед марш.
Пане Миколо, ну це ж не ми з вами написали знамените «Умом Росію не понять», правильно? Власне, коли я сьогодні читаю, мені поклали російські пабліки, ми їх аналізуємо, а там якраз те саме питання, але вже адресують росіяни. Коли ми викоренимо Мурадовщину, я поясню, це той самий російський командувач, який в лоба кидав танкові колони на штурм Вугледара. Тобто у них те саме запитання, скільки може продовжувати цей ідіотизм? І, відповідно, вже, знаєте, оцінка подій у росіян щодо штурму Авдіївки непереможна. Вони задаються питаннями, це другий Бахмут, причому вони розуміють, що Бахмут вони штурмували дев'ять місяців. Тобто, ура перемоги! До речі, от ще питання до українських, прости господи, експертів. Наразі погнали хвилю з приводу того, що є російський дедлайн зробити подарунок Путіна до тридцять першого грудня, захопивши Авдіївку. Для чого ви поширюєте цю дурню? Ще раз повторюю, Авдіївка навіть на відміну від Бахмуту, це суцільна так звана промзона. Тут вогневі позиції Збройних сил України готувалися з дві тисячі чотирнадцятого року. Самі росіяни змушені визнати, що позиції закатані в бетон. А Авдіївський коксохімічний комбінат – це навіть не Маріуполь, не Азовсталь, бо позиції були, ще раз підкреслю, підготовлені заздалегідь. Вони дев'ять років не можуть прорвати цю лінію оборони. От про це варто говорити і заспокоїти українців. Бо, власне, ті самі росіяни сьогодні ж спростували свою ж інформацію про те, що вони успішно захопили терикон і вийшли ледь не до залізничної колії. Виявилося фейком. Тому, шановні українці, видихніть спокійно і вірте Збройним силам України, перевіряй, довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації, дивіться телеканал Еспресо ТВ.